6 типів реакцій на непрохані поради та на повчання, якого ви не просили і вам воно не потрібно. Давайте сьогодні про це поговоримо. Я назву вам 5 нездорових реакцій і остання, шоста, буде здорова реакція. Тож додивіться це відео до кінця. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я допомагаю людям, хто має психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте авансом вподобайку цьому відео, ну, якщо не сподобається, то можна забрати потім. Ну і коментуйте, поширюйте це відео у своїх соціальних мережах. Це дуже допоможе просуванню мого каналу на просторах YouTube. Тож, без води прямо в кар'єр. Перша реакція, перший тип реакції – це коли ви сприймаєте чужу пораду, якщо навіть ви її не просили, або прям буває таке, що лекції прям читають, як вам треба жити, ви сприймаєте це за чисту монету і з відкритим ротиком дивитесь на цього вашого так званого вчителя. Бо у вас є сумніви щодо того, чи можете ви адекватно вирішити цю проблему. Ви собі не довіряєте, ви не навчилися ще спиратися на свій власний вибір. Або є великі складнощі із відповідальністю. Вам легше почути від когось, як вирішити проблему, чим придумати це самому. Просто немає, не вибудувалася ще внутрішня опора у вас на себе. Тому ви завжди сумніваєтеся, як вам вчинити в тому чи іншому випадку, тому ви йдете, розказуєте комусь, хто дуже заохочено прямо вислуховує і надає вам купу порад, і в цей самий момент у вашого такого радника, незваного, непроханого, злітає вгору самооцінка, бо для цього саме вони це і роблять. То ця реакція, вона вважається нездоровою, трошки інфантильною, тому вчіться спиратися все ж таки на своє бачення, своє рішення і не сумніватися в тому, що ваше серце підказує <clears throat> вам краще, ніж будь-хто, як вчинити вам в своєму житті, в тому чи іншому випадку. Другий тип реакції – це Коли після того, як ви вже опинилися на самоті, наслухались цих непроханих порад, у вас виникає таке відчуття провини, сорому, ви відчували себе глупим, неосвіченим в чомусь, да? Ви навіть трошечки так вам якось ви докоряєте собі, ну як я міг не додуматися до такого, або як я міг не зупинити цього, ну це ж ви відчуваєте, що була зверхність по відношенню до вас в цих порадах, але ви не змогли сказати ні, ви промовчали в цей момент, як і в першому випадку людина мовчить, бо слухає ці поради, бо потребує. Але ви вже не потребуєте, але слухаєте і потім докоряєте собі там щось, як я не зупинив цю людину, або вам стає соромно, бо відчули оцю, ставлення до вас як до глупої такої дитинки якоїсь. І це теж ситуація, в якій ви промовчали, нічого не сказали, прийшли додому і подавляєте там, пригнічуєте всі ці почуття, а потім, може, у вас на ранок буде голова боліти, або тривога якась з'явиться, або ще якесь психосоматичне або захворювання, або симптом. Третій тип, трошечки схожий на цей, але в цьому випадку ви вже конкретно усвідомлюєте, що ви відчуваєте злість на цього непроханого порадника. Але ви все одно мовчите, бо щось заважає вам зупинити. І ви приходите додому і докоряєте собі, ну чому я не зупинив, ну чому я не зміг, чому я подумав, що якщо я скажу стоп, не треба, то людина образиться і більше ніколи вже зі мною спілкуватися не буде. От заблокувала саме страх образити. Ну, це як батьки нам дають пораду в дитинстві, ми ж не можемо сказати їм, ну стоп вже, я хочу вже сам вирішувати, як мені вчинити. Да? Ми мовчимо, а потім така злість накатує. От. Ну, от така теж нездорова реакція третя. І зараз швиденько ми переходимо до четвертої реакції, але це вже половинка, і як завжди посередині мого відео я прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментарі, яка сама реакція саме з цих шести притаманна вам, коли вам накидають непрохані поради або повчають вас, як жити. Тож ваша активність під цим відео дуже мною вітається.
І четвертий тип реакцій. Ви відчуваєте образу після того, як вам надавали порад. Але ви все одно в цьому випадку мовчите і не в змозі зупинити зверхню людину, яка за ваш рахунок піднімає свою самооцінку і стверджується, не даючи вам оцих непроханих порад. Про що ваша образа? Бо якщо ви поділилися якоюсь складною ситуацією з людиною, а вона замість того, щоб розділити з вами ваші почуття, на що ви і розраховували, починає кидати вам якісь поради, вирішувати ваше питання, каже, треба тут зробити отак, а треба тут зробити отак. І це все сприймається вами, нібито ви хотіли б з почуттями прийти до цієї людини, щоб вона вас підтримала, розділила з вами, просто була присутньою. Це багато людей саме для цього ходять до психологів, тому що оточення не вміє правильно вислухати і підтримати. От. І ви розраховували зовсім на інше, не на поради, вам не треба були ці поради. Ви хотіли самі вирішити, але саме почуття хотілося розділити і емоційну підтримку отримати. Але людина не знала про це, в неї свої є потреби, наприклад, потреба підняти свою самооціночку і відчути, що вона значуща, і самоствердитися. Тому ця людина взагалі не враховує ніяких почуттів, бо потреба свою самооцінку підняти – це нарцистична така потреба, тому таким людям не притаманно взагалі звертати увагу на почуття. Тому ви обрали не ту людину, щоб виговоритися або бути почутою і отримати емоційну підтримку. От, тому ви потім відчуваєте образу, нібито до вас формально так поставилися, проігнорували ваші почуття. Але все одно ви не зупинили це, ви не сказали людині, що вам зовсім інше взагалі потрібно. Ви могли б сказати: слухай, мені потрібно тільки, щоб мене вислухали. От. Але ви цього не сказали, бо знову ж боїтесь, що людина образиться. Вона ж щиро так намагається вам допомогти вирішити всі ваші проблеми. Наступний в нас пункт – це вже трошечки більш здорова реакція, п'ятий пункт. Тут ви вже не мовчите. Тут ви вже починаєте сперечатися, щось доводити людині, виправдовуватися, відстоювати свою думку, От ви просто починаєте витрачати свій час, свою енергію на те, щоб довести людині, що ні, я тут правий, да, а навпаки ти не правий. Тобто це така вже гра більше підліткова, да? Тут конкуренція така, хто умніший, хто розумніший. Але все одно ви ж не на це розраховували, коли чимось ділилися. Або навіть ви взагалі нічим не ділилися, а людина просто навалює вам повчання всякі, як вам жити і як вам вчинити. От, і тоді тут з домішком злості буде така реакція. І саме остання здорова шоста реакція – це коли ви припиняєте оці всі почуття і не боїтесь образити людину, а це означає, що ви не боїтесь того, що ви будете відчувати провину, що ви образили. Бачите, як все закручено. От, ви кажете просто і впевнено: ні, стоп, я не потребую порад, яких я не просив або не просила. І ця реакція людини, яка вже засвоїла своє право на ні і стоп, засвоїла своє внутрішнє право обирати, як вчинити в своєму житті. І ви от просто і свободно, впевнено кажете: слухай, припини, припини, будь ласка, я не прошу зараз порад, це якщо ви ділилися з цією людиною чимось. Та? Мені взагалі це не потрібно, я сам вирішу, в мене є мій мозок дорослої людини. Або якщо ви взагалі нічим не ділилися, людина на рівному місці навалює вам якісь поради, розказує, як вам жити, так часто наші батьки похилого віку роблять, то ви тут можете навіть більш різко сказати таке слово, як «стоп, я зараз це не хочу слухати, мені це не цікаво». Підписуйтесь на мій канал, якщо ви завітали вперше і ще не підписались, а також ставте вподобайку цьому відео і пишіть коментарі, а також поширюйте це відео у своїх соцмережах. Це дуже допоможе нам пробудувати наш україномовний простір на YouTube. І вашою активністю ви допоможете іншим українцям знайти мій канал і отримати необхідну, настільки нам всім необхідну зараз інформацію з психології нашою рідною українською мовою. Напишіть в коментарях, як ви реагуєте на людей, коли вони дають вам поради, яких ви не просили, або взагалі просто повчають вас. Ну, а якщо у вас виникне бажання віддячити мені за мою роботу, то ви бачите на банері QR-коди, є Монобанка на розвиток мого каналу, або отакий жовтенький QR-код buymeacoffee. Якщо ви бажаєте пригостити мене чашечкою кави, ви можете навести свій смартфон на цей QR-код, або під цим відео ви знайдете всі посилання і на Монобанку, і на buymeacoffee, тобто вся інформація в посиланнях є під цим відео. Ну, а я раджу вам подивитися на моєму каналі відео 10 ознак нормальних людей. Як жити серед неадекватних людей нормальним людям.